Вітаю вас, кіномани! В сьогоднішньому відео я розповім вам про п'ять чудових мотиваційних фільмів, які зарядять вас енергією, надихнуть на великі звершення і допоможуть відкрити нові горизонти.
Так, менше текста.
Ну що ж, починаємо. І перший фільм – це біографічна драма «Нескорений», зрежисована Анджеліною Джолі та випущена у дві тисячі чотирнадцятому році. Заснована вона на реальних подіях з життя Луї Замперіні, американського олімпійського бігуна, який став військовим льотчиком під час Другої світової війни.
Я сам летчик. На маленьких самолетах летаю, но тем не менее.
Після того, як його літак збивають над Тихим океаном, Луї разом з двома товаришами по команді виживають на надувному човні сорок сім днів, терплячи усілякі випробування.
Парламент – это героические люди. Сирена. Никто не спускается в бомбоубежище.
Нарешті їх рятує японський корабель, але це виявляється лише початком нових випробувань. Луї потрапляє у військовий полон і зазнає жорстоких катувань в декількох японських таборах для військовополонених, але не втрачає надії та волі до життя.
Коли востаннє ти їла м'ясо?
Э, Послезавтра.
Попри постійне знущання, побої та приниження, він знаходить внутрішню силу, щоб пережити ці випробування, і зберігає віру в себе і непохитний дух, надихаючи оточуючих. «Нескорений» – це більше, ніж просто фільм, це крик про віру, надію та незламну людську природу. Джолі створила справжній кінематографічний шедевр, який закарбовується в серцях глядачів на довгий час після завершення титрів. Це обов'язково до перегляду стрічка для всіх, хто шукає натхнення і мотивації в найтемніші моменти життя. «Невидима сторона» – наступна картина на огляді, де головні ролі виконують Сандра Буллок та Квінтон Аарон. Фільм розповідає зворушливу історію Майкла, хлопця з важким дитинством, який знаходить нову сім'ю та досягає успіху завдяки їхній підтримці. В один холодний дощовий вечір багата та успішна родина Туохі випадково натрапляє на бездомного підлітка на ім'я Майкл і приймає сміливе рішення дати цьому хлопцеві шанс на краще життя, запросивши його до себе додому.
Є телек, є духовка, два кресла. Ну, я не знаю більше, що треба дітям, щоб вони ідеально жили.
Майкл – це великий і потужний, але надзвичайно тихий та добрий юнак. Він знаходить новий дім у родині Туохі, де зіштовхується з новими викликами та можливостями. Завдяки допомозі своєї нової родини та непохитній вірі Ліен, так би мовити, нової мами, Майкл стає зіркою шкільної футбольної команди, отримуючи запрошення від численних коледжів. Фільм майстерно показує, як сила доброти та підтримки може змінити життя людини, яка здавалася приреченою на невдачу.
Невидима сторона також досліджує складні питання расових та соціальних бар'єрів, відкриваючи перед глядачами глибокі емоції та людські стосунки. Сандра Буллок чудово втілила образ Лі Енн, зігравши жінку з великим серцем та сильною волею, завдяки чому отримала премію «Оскар» за найкращу жіночу роль.
Маленька така, ну, це нормально. Я думаю, наші з вами жіночі руки багато чого в цьому житті потримали, да?
Фільм залишає незабутнє враження, змушуючи вірити у доброту та силу людського духу. «Непереможний» – це спортивна драма, випущена у дві тисячі шостому році, яка ґрунтується на реальній історії Вінса Папалії. Фільм зрежисований Еріксом Кором, а головну роль виконує Марк Волберг. Уяви собі ситуацію, коли твоє життя зупиняється на межі краху. Тобі трохи за тридцять, робота вчителя втрачена, шлюб розпався і здається, що мрії про велике майбутнє зникли.
Таке чувство, що Бог наказує нас за щось, мені кажеться. Я, мабуть, знаю за що, але я не можу вам сказати.
Але саме в такий момент Вінс Папалі, герой нашого фільму, вирішує не здаватися. Він отримує несподіваний шанс спробувати себе у складі команди ен еф ел Philadelphia Eagles завдяки відкритому кастингу. Це квиток у невідоме, але Вінс наважується на цей ризик і стає прикладом для наслідування. На своєму шляху він зустрічає Діка Верміла, тренера команди, який вірить у потенціал Вінса.
Паскуда тварь! Жалко, ты не попался ко мне в спортзал. Я бы тебе шелковым быстро сделал бы.
Разом вони долають численні труднощі від важких тренувань до скептичних гравців і фанатів. Фільм чудово передає атмосферу сімдесятих років, а музичний супровід додає йому ще більшої автентичності. Загалом, «Непереможний» – це історія про те, що неважливо, наскільки важкі можуть бути обставини, бо якщо ти віриш у себе і готовий боротись, ти можеш досягти всього, чого забажаєш. Наступний фільм, який надихає з перших хвилин до самого фіналу, називається «Едді Орел». Це фільм про героя, який відмовляється від поняття неможливого.
І так я полетів.
Майкл Едвардс – це той самий хлопець, який з дитинства мріяв про Олімпійські ігри, незважаючи на всі негаразди, невдачі і зверхність оточуючих. Він не відступає і вирішує взяти участь у змаганнях з стрибків на лижах з трампліну, маючи за плечима лише непохитну віру в свої сили. На його шляху з'являється Бронсон Пірі, колишній чемпіон у цьому виді спорту у виконанні Г'ю Джекмана. Їхній союз, схожий на грім серед ясного неба, це шалений, непередбачений, але абсолютно дивовижний.
Едді Орел – це не просто історія про спорт, це подорож до серця кожного з нас, хто колись мріяв, хто не здавався, незважаючи ні на що. Кожен кадр, кожен діалог нагадує нам, немає значення, що думають інші. Важливо тільки те, у що ти сам віриш.
Блядь, у меня тридцать три боевых выхода, блядь, в этот самый.
Куда?
Куда? За линию фронта, блядь.
Едді та Бронсон разом проходять через багато труднощів і смішних моментів. Їхня дружба – це ключ до успіху. Г'ю Джекман додає гумору та динаміки в цю надихаючу історію, а ми разом з ними сміємося, сумуємо і радіємо перемогам.
Любов і перемога. Все, що нам потрібно.
Кожен, хто подивиться Едді Орел, відчує неймовірний приплив натхнення і тепла. Це фільм, який змушує вірити в себе і свої сили, незалежно від обставин. МакФарленд – це надихаюча спортивна драма дві тисячі п'ятнадцятого року. Фільм розповідає історію тренера Джима Вайта, якого зіграв Кевін Костнер. На початку фільму нам показують маленьке містечко МакФарленд у штаті Каліфорнія, де життя тече своїм тихим руслом.
Та мені у мене батя прокурор, ти дебіл.
Брат нахуй вже їде, блядь, п'ять хвилин нахуй нема.
Але усе змінюється, коли Джим Вайт, тренер з легкої атлетики, приїжджає сюди разом зі своєю сім'єю. Джим стикається з численними викликами у новому середовищі, але незабаром він виявляє неймовірний потенціал місцевих учнів.
Занимаюсь спортом уже вот шестой год.
Вайта надихає впертість та працелюбність мексикансько-американських хлопців, які кожен день працюють на полях після школи. Він вирішує створити команду з кросу і розпочинає тренування з групою учнів, які ніколи раніше не займалися цим видом спорту. Незважаючи на труднощі, команда поступово починає досягати успіхів. Джим Вайт стає більше, ніж просто тренером для хлопців, він стає наставником і підтримкою, допомагаючи їм зрозуміти власну цінність і можливості.
Красавчик явился.
Конечно, красавчик.
Завдяки підтримці тренера і наполегливій праці команда Макфарленда перетвориться на справжню силу у світі кросу. Фільм наповнений емоційними моментами та незабутніми сценами, які залишають глядачів з почуттям натхнення та віри у свої сили. Фільм «МакФарленд» останній в даній підбірці. Я дякую вам за увагу і почуємось у наступних випусках. Майтеся гаразд!